Відключення світла, на жаль, досі присутні, і е, це є проблемою, яка залишається. Настрій. Сьогодні вийшов перший сніг, випав, тому е, я думаю, треба продовжувати радіти загалом життю. Це дуже важливо наразі, насправді.
Ну, блекаутів не боюсь я, допустим. А обстріли, звісно, лякають. Ну, пережили в двадцять другому на двадцять третій рік зиму, ми і цю переживемо. Все буде добре.
Страх є, що будуть відключення, не буде можливості там умовно навіть готувати, бо там у мене вдома електроплита. Але ми готові в тому плані, що є якісь там газові горілки, є якісь, типу, там зарядні станції, там ті ж павербанки, на роботі там є генератор, і за рахунок цього, типу, ти морально більш готовий до можливих відключень, тому що ти знаєш, що ти умовно можеш зарядитися, у тебе буде зв'язок, ну, такі, типу, моменти.
Мабуть, що з минулої зими ми вже знайомі з цим. І я думаю, що для нас це не буде сюрпризом. У нас в будинку є генератор. А, такі свідомі мешканці скинулися, оплатили ми його, тому тепла вода буде, ліфт буде. А, єдине, що світла не буде.